Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Агресія, вона з нами всюди, де би ми з вами не були. Ніде від неї не сховатися. Ми відчуваємо її в Україні під постійними атаками дронів і ракет, а також через постійний тиск у соціальних мережах, коли не розуміємо, як цю агресію не бачать у цілому світі і кажуть нам про якісь карти і про те, що найкращий час підписувати угоду минув. Ми відчуваємо її за кордоном, коли котресь із російського бидла, яке живе в загніваючій Європі, на їхню думку, чує українську мову. Ми відчуваємо її, коли читаємо повідомлення по типу «Увага, за двадцять чотири сорок вісім годин можлива чергова масована атака ворога». Ми відчуваємо її, коли телефонують наші з фронту. Смішного, знаєте, я вже говорила вам про сюрреалістичність нашого життя, так от тепер її демонструє нам і пошуковик Google. Знаєте, які найпопулярніші запити українців у дві тисячі двадцять п'ятому році? А я вам зараз покажу. Лідирує в пошуковій системі графік відключення світла, бо це наше з вами життя. Мільйони людей шукали його щодня і продовжують його шукати і зрозуміти. А на другому місці шоу «Холостяк» двадцять двадцять п'ять, тому що <laughs> треба, щоб той графік співпав з «Холостяком», щоб його подивитися. Здавалося би, ну ніхто вже точно не вірить в те, що там можна знайти кохання, але тим не менше вимкнути мозок і подивитися щось, що не нагадує тобі про війну. Теж, знаєте, одна з спроб українців. В категорії «Персона» лідирує Олександр Усик, який представляє Україну на світових аренах, демонструє шаблю гетьмана Мазепи. А на другому місці, знову ж таки, Тарас Цимбалюк, він же новий холостяк. Також свого часу шукали, хто така Юлія Свириденко, міністр економіки. І, звісно ж, Міндіча. Міндіча шукали після Міндічгейта, після розслідування. Його зараз, власне, багато хто шукає. Але з покупками ще цікавіше, бо на першому місці опинилася Лабубу, а на другому – пікапи для Збройних сил України. Ні, я розумію, що зараз багато хто напише, що пікапи для Зе Ес У мали бути на першому місці, і тут я з вами абсолютно і цілком погоджуюсь. Але Лабубу це не про, навіть не про іграшку як таку, це про швидкий дофамін. Це як покупки в Аврорі. Знаєте, це щось, що може потішити тебе отут і зараз. Якась така бізділушка, яка просто розтягне тобі куточки твоїх губ, коли на очах бринять сльози. До речі, на четвертому місці цього пошукового запиту жіноча військова форма.
І знаєте, на що витрачають зарплату наші захисники? Ну, принаймні ті, з якими я спілкуюся, тих, яких я знаю, так от зарплату, яку вони отримують за захист батьківщини, вони витрачають на захист батьківщини. На ремонт авто, яке купили волонтери, інколи це може коштувати від тридцяти до ста тисяч і більше. На купівлю банально пластика для принтерів, і якщо ви думаєте, що це коштує дешево, то ні, це така одна закупка десять тисяч гривень, щонайменше. Скотч, клей, всілякі дрібниці, знову ж таки, для еф пі ві, бо на позиціях це все важливе і це все необхідне. Купують газ, грітися, бензин для генераторів. Отак отримує військовий вісімдесят тисяч, тридцять з яких відразу йде на все те, що я от, власне, вам перерахувала. Один з таких – Костянтин Поліщук з Хартії, відділення еф пі ві «Камікадзе», Куп'янський напрямок. І я, певно, тут залишу ку ар-код на банку. Можливо, ви, як і я, скажете, та хлопці, ну що ви? Залиште для себе, для своїх родин, ну або ж на квіти для коханих. А все решту ми спробуємо трошечки перекрити. Це в той самий час, я нагадаю, коли Путін бажає припинити війну. Ну, принаймні, це таке враження, яке склалося у Віткоффа і Кушнера після зустрічі з Путіним, сказав Дональд Трамп. Просто враження. Ви розумієте, вирішення війни будується на враженні. На враженні Віткоффа і Кушнера, а точніше на тому, наскільки вони були вражені, наскільки добре їх погуляли, напевно, по Москві, наскільки смачно годували. Я не знаю, на чому будується їхнє враження, що Путін хоче війни, завершення війни. Трамп каже, що коли а, він говорив також про відсутність карт, ну, пам'ятаєте, от коли президент Зеленський приїжджав до нього до овального кабінету, і там вони сиділи, про щось говорили, то нібито ам, історія стосувалася саме найкращого часу для укладання мирної угоди між Україною і Росією. Але вони, каже Дональд Трамп, за своєю мудрістю вирішили цього не робити. І зараз у них багато факторів проти них самих, сказав він під час е- чергової трансляції Білого дому. А знову ж таки, Я не знаю, чи були за ці чотири роки найкращий час для укладання будь-якої мирної угоди, тому що весь цей час Росія пропонувала нам виключно капітуляцію і продовжує її пропонувати. Ну, а щодо факторів, які проти нас, ну, можливо, до цих самих факторів тепер Дональд Трамп записує себе, тому що поки що нічого не вказує на те, що Дональд Трамп хоче рівноцінну мирну угоду, а не вчергове сказати, який Путін молодець, що прийняв Віткофа і Кушнера, і які українці погані, що не хочуть підписувати все, що їм дають. А беруть і читають і великі буковки, і жирний шрифт, і отам маленькими те, що написано П С не читати. Теж читають. І чомусь не хочуть ставити під цим підпис. Дивно, чому? А, загалом же Путін теж вчора виступав. Ми просто попереднього дня чекали, що Дональд Трамп вийде з якимись ідеями а, і щось нам скаже. А, власне, але він говорив про Америку, про інвестиційні фонди в Америці. А от вчора ввечері він вже якраз так трошечки поговорив і розказав нам про візит Кушнера і Віткофа до Москви. Не те, щоб він сказав щось нове, ні. А от найцікавіше, що нового нічого немає. Він просто проговорив все те, що ми знаємо. Вони приїхали, вони про щось п'ять годин говорили, щось обмусолювали. Це було позитивно. Це все, що ми знаємо від Трампа. Ще щось знаємо від Путіна. Він сказав, що Росія пропонувала Україні вивести війська з Донбасу і не починати бойові дії, але Київ вибрав воювати. Чомусь. Чому так? Виведіть війська з Курської області. Чого ви просто не хочете вивести війська з Курської області? Ну, окей, ну з Білгорода, чого ви не хочете вивести війська? Ну, що території жалко, чи що? У вас багато територій. Чомусь не хоче Путін так виходити. А ми мали би вивести війська з Донбасу. Потому що Путін так рішив. Потому що він так сказав. Потому що Росія в будь-якому випадку, як каже Путін, звільнить Донбас і так звану Новоросію військовим чи іншим шляхом. Або стерши з лиця землі, або, відповідно, ви маєте нам її подарувати в красивому червоному бантику. Бо якщо буде синім перев'язано, ми не візьмемо. І це, я нагадаю, в інтерпретації Дональда Трампа звучить, як Путін хоче завершити війну і не хоче воювати. І все це дуже позитивно, якщо ви не знали.
Наступна партія ракет і дронів, яка буде летіти по тиловим містам України і вбивати українців в їхніх домівках, поки вони сплять. Пам'ятайте, що це дуже позитивна динаміка. Ну, принаймні, так каже Дональд Трамп. З російських активів. Давайте, тому що про них дуже багато говорять у світі, їх вже ділять без нас. Хоча це мали би бути гроші на репарації від Росії за знищені українські міста і життя, які не можна оцінити в жодні російські активи, але тим не менше. Бельгія стала в позу і каже про те, що не буде ними ділитися. У Бельгії, я нагадаю, найбільше цих активів, ну і відповідно для нас важливо було би, щоб вона діяла разом з Європейським Союзом. Але тут ситуація набагато цікавіша. Справа в тому, що прем'єр Бельгії вирішив, що зараз найкращий час заохочувати Путіна вбивати українців. Ну і заявив, що поразки Росії не буде, а тому заморожені активи доведеться повернути Кремлю. Не секрет, знову ж таки, скажу, що у Бельгії найбільше запаси російських заморожених активів. Прем'єр Бельгії Барт Де Вевер в інтерв'ю Ла Лібре заявив, що розмови про поразку Росії – це байка і повна ілюзія, і, за його словами, на Заході ніхто всерйоз не вірить у ці сценарії, де Москва зазнає поразки, хоча вона її вже зазнала, я вам скажу, що чотири роки намагатися знищити Україну. Ну хіба це не поразка? Україну, яка в двадцять вісім разів менша за Росію. Залучати до цього Китай, Іран, ка ен де ер, Білорусь, Угорщину, яка є голосом Росії в Європі. Та що це, якщо це не поразка проти маленької без'ядерної держави? Але, звісно, Де Вевер наших з вами аргументів не почує. Тому е, думка Де Вевера, що заморожені активи Росії треба буде повернути Кремлю. При цьому Де Вевер не приховує, що боїться за власну особистість, бо, каже, Кремль погрожував наслідками, якщо Бельгія дозволить Європейському Союзу конфіскувати активи Росії.
Хто вірить, що Путін спокійно прийме конфіскацію російських активів? Москва дала нам зрозуміти, що у разі конфіскації Бельгія і я особисто відчуватимемо наслідки вічно. Мені здається, це досить довгий термін.
Дуже миролюбива Москва, дуже хоче пообіцяти Європі стабільність і що вона не буде на неї нападати. Але погрожує особисто Бельгії як країні і особисто Де Веверу, як він сказав. І отут, отут дуже добре, що він сказав «я особисто», тому що стало цікаво.
А після того, як стає цікаво, ми копаємо. Копаємо і знаходимо, що дійсно Де Вевер переживає за Бельгію як за себе. Ну чи то за себе, як за Бельгію. Справа в тому, що глава бельгійського уряду Барт Де Вевер, виявляється, має алмазні зв'язки з Росією. Барт Де Вевер неодноразово приїжджав до Росії. Зокрема, він робив це у квітні дві тисячі вісімнадцятого року. Місто Антверпен разом із портом та Антверпенський всесвітній діамантовий центр провели торгову місію до Росії Москва-Санкт-Петербург. Присвячена вона була шістдесятиріччю міст дружби між Антверпеном і Санкт-Петербургом. Делегацію очолив, увага, тодішній мер Антверпена Барт Де Вевер. І під час цієї самої місії за участю Барта де Вевера Антверпенський всесвітній діамантовий центр підписав угоду про співпрацю з російською державною алмазодобувною компанією «Алроса», на яку припадає двадцять відсотків світового видобутку алмазів. Де Вевер очолював Антверпен з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий роки. Але навіщо говорити про алмазні зв'язки з Кремлем, правда? Якщо можна списати відмову конфіскувати російські активи на погрози Путіна і страх за свою власну особистість. Тому що боягузом, як ми розуміємо, бути, мабуть, менш ганебно для Де Вевера, ніж бути другом російського диктатора. І це ви нам будете говорити про те, що Росію неможливо перемогти, або з Росією неможливо битися. А ви спробуйте хоча б раз, хоча б на словах, хоча б юридично дати їй відсіч, дать отпор. Не схоже на те, що Де Вевер до цього готовий. Ну і, власне, в наступні місяці Росія витрачатиме чимало ресурсів на когнітивні операції проти України. І про це говорить керівник Центру протидії дезінформації. Знову ж таки, те, що я вам говорила, наприклад, про наступ на Чернігівщину. Та магістральна лінія росіян полягає в тому, що вони намагатимуться переконати українське суспільство в неминучості поразки, необхідності капітулювати, проводитимуть лінію розколу між військовими, владою, цивільними, каже Коваленко. Посадовець каже, що під пік активності цих груп очікується саме взимку. Це робитиметься з метою вплинути і на дипломатичний процес. Кампанія відбуватиметься на тлі нездатності Росії проломити фронт і відсутності саме стратегічних результатів у цій самій війні, тому будуть тиснути, як завжди. Будуть намагатися тиснути Через соціальні мережі, пропагандистськими машинами, пропагандистськими ідеями, історіями, ну і так далі. Це буде робитися от вже буквально скоро. Ну, тому що ви ж розумієте. А якщо е, не працює військова путінська машина, то працює пропагандистська машина. Так було завжди. Ну і, до речі, знову ж таки про страх. Італія настільки увірувала в мирні зусилля Трампа щодо російської агресії, що відмовилася від військової підтримки України. Справа в тому, що була інформація, що вони нібито вийшли з ПьорЛ, але насправді вони туди ніколи і не входили. Вони збирались нібито приєднатися в жовтні місяці, але якось е, заявляли про це доволі слабко і невпевнено. Ну, тобто розуміємо, що е, і не доєднаються. Глава ем зе ес країни Антоніо Таяні сказав, що Італія виходить із програми ПьорЛ, через яку країни НАТО спільно закуповують американську зброю для Києва. Аргумент, ну, мовляв, зараз йдуть переговори про можливу мирну угоду, і Рим воліє зосередитися на дипломатії, щоб не заважати дипломатії, не треба передавати Україні зброю. Хоча для Росії, як ви розумієте, дипломатія дипломатією, а військові дії на фронті ніхто не зупиняв. Тим не менше, Італія каже, що якщо не передавати Україні зброю, то тоді нібито дипломатія візьме гору. Пакети в рамках ПьорЛ для України закуповували Нідерланди, Швеція, Норвегія, Данія в складчину, Німеччина, Канада, Північно-Балтійська вісімка. Також вони скидалися на ПьорЛ, але Італії там не було. Зараз начебто готується шостий ПьорЛ, теж будуть складатися Німеччина, Норвегія, Польща. Чекаємо, коли офіційно про це оголосять. Також свій останній пакет допомоги Україні Італія відправила чотирнадцятого листопада. Сума тоді не розголошувалася, його основою стали ракети для систем П П О САМП-Т. І у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік Італія закладала півтора мільярди євро на допомогу України. Також за всі роки війни Італія відправила Україні допомоги на два з половиною-три мільярди євро. Загалом же продовжуються зараз переговори про допомогу Україні на дві тисячі двадцять шостий рік, але поки що немає рішень, оскільки партнери Джорджа Мелоні щодо коаліції з Ліги Півночі і їхній лідер Маттео Сальвіні виступили проти. Сама Мелоні каже, що до кінця року рішення буде ухвалено, ну а там, власне, будемо дивитися. Натомість Австралія і Нова Зеландія офіційно приєдналися до ПьорЛ, хоча вони не є, я нагадаю, країнами НАТО. Про це генсек НАТО Марк Рютте повідомив. Це програма, що передбачає фінансування закупівлі американської зброї для України. Їй, до неї доєднатися можуть всі охочі, не обов'язково, щоб це обов'язково були країни НАТО.
Рютте каже, що розподіл тягаря зараз значно кращий, ніж чотири-шість тижнів тому. І, власне, за його словами, участь партнерів в Індотихоокеанському регіоні справді чудова новина, адже це забезпечує стабільний потік озброєння з американських запасів. Бачите, нічого не говорить про те, що, як пише The Atlantic, там продаж зброї зупинили. Навіть Марк Рютте. Австралія оголосила про пакет підтримки на шістдесят три мільйони доларів, Нова Зеландія на вісім мільйонів сімсот тисяч доларів. Передбачає внесок партнерів. Нова Зеландія спрямує всі кошти через механізм PURL, інструменти, що дозволяє союзникам оплачувати закупівлю американської зброї, ще раз нагадую. Австралія розподіляє допомогу так: близько тридцяти трьох мільйонів в PURL піде, мільйон триста піде в коаліцію дронів і двадцять вісім мільйонів на військове обладнання, зокрема радіолокаційні станції П П О і боєприпаси, а також інженерні засоби. Все це, відповідно, буде забезпечене, зокрема, і коштами Нової Зеландії. Ну, а в цей самий час Макрон говорив із Сі Цзіньпіном, їздив до нього і, власне, говорили про те, щоб е, ввести мораторій на удари по енергооб'єктах України, звісно ж, з території Росії. І тут це має ключове значення перед майбутньою зимою, сказав Макрон, оскільки громадянська інфраструктура України насамперед енергетично залишається під обстрілами Росії. Сі Цзіньпін на зустрічі з Макроном ну, не сказав, чи буде тиснути на Путіна, щоб цей мораторій прийняли, але сказав, що мирний план для закінчення війни – це, звісно, добре, і сподівається, що всі сторони досягнуть справедливої, тривалої та обов'язково мирної угоди, яка буде прийнятною для всіх сторін шляхом діалогу та переговорів, сказав лідер К Н Р. Ну і, власне, знову ж таки, просто зараз Путін знаходиться в Індії з дводенним візитом. На четвер у нього запланована неформальна закрита бесіда, тобто тет-а-тет, з прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Літак президента Р Ф приземлився на авіабазі в Індії Палм. Ну і, власне, там же буде відомо, про що вони будуть говорити. От відомо, що в Нью-Делі відкрився перший філіал російського образовательного агентства. Я вам ще раз нагадаю, що Індія вважається найбільшою демократією світу. І Нарендра Моді, який дуже любить тискати руку Путіну.